Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтесь разом з нами. Ну і, будь ласка, всі, кому не важко, підтримайте, будь ласка, українськомовний контент вподобаєчкою. Ну і від цього нам буде дуже і дуже приємно. Біжимо, роботи дуже-дуже багато, тому не гаємо часу.
Зараз швиденько позабираємо плоди праці наших молоденьких курочок. Також з самого ранку засипали з татом повністю оцю от зону, де знаходяться наші курочки, сухою дезінфекцією кліносаном, так як певні проблеми у нас виникли із нашими курочками. Поки що не знаємо, наскільки вони великі. Можливо, друзі, хтось у коментарях підкаже, що сталося. Пройшли величезні опади, дощі, які йшли у нас майже 4 дні, можна так сказати, не перестаючи. Ну і так як курочки наші бігають на дворі, якась, напевно, що заразка до них пристала. Почали вони дуже сильно, ну так, харчати, наче так. Ну, можливо, хтось і стикався за такими от нюансами, що воно таке і чим якраз от за цією бідою боротися, тому що, ну, досвіду якраз от отакого от, якби, нещастя, можна так сказати, в нас ще не було. В принципі, візуально, якби, курочки активні, поїдають комбікорм, яйценоскість не впала, але разом з тим, я думаю, що явно певні відхилення у нас є. Ну і плюс, що якби чому вже б'ємо на сполох, тому що не всі курочки харчать, буквально там декілька із оцього стада. Ну, але я думаю, можливо, вина наша в тому і є, що ми почали їх випускати, тому що поки вони у нас знаходилися в сараї, не бігали по двору, таких проблем не було. Але, можливо, хто компетентний, підкажіть, будь ласка, в коментарях, що воно таке і що з цим робити.
Що ти, малий?
Комбікормику малечі нашій насипали. До речі, товариство, ще таке от питання, кому буде цікава тема тушонки, тому що буквально от в попередніх відеоматеріальчик я вам говорив, що виготовляли тушонку із кроликів, дуже смачна вона вийшла. Ну, якщо буде це цікаво широкій аудиторії, постараємося розкрити якраз от оце от питання. Знову ж таки, ми не професіонали у цій от сфері, але тим не менш вийшло дуже смачно і корисно. Ну, а саме основне, що убезпечуємо в якійсь мірі себе в разі, коли буде відключатися світло. Тушонка є тушонка і зберігатиметься вона доволі довго. А на холодильники зараз надії ніякої немає. Також буквально учора привезли із татом Соняшникової макухи я собі буквально 100 кілограмів випросив, а решту забрав тато собі на господарство, але сподіваємося, що найближчим часом ще трішечки соняшникової макухи привеземо, так як, в принципі, вона в нас тут буквально у декількох кілометрах від нас переробляється на олійниці. Якраз от те, про що я говорив, чому в цьому році проблемно вирвати макуху, тому що, ну, от у нас не величезний олійний завод, а приватна оця от олійниця, і більшість людей, які привозять оцю от олію, вони забирають соняшникову макуху. Раніше вона їм не потрібна була, ніхто її не залишав. Ну і от оця от олійниця продавала її. Зараз же 90% людей, які привозять сонях на переробку, забирають соняшникову макуху, так як, ну, люди також, хоч трішечки, але намагаються думати про майбутнє. Якраз от гарний білковий корм, який являється основою для комбікормів, для різного роду тварин. Ну, от, наприклад, якщо, наприклад, тато використовує соняшникову макуху і в комбікорм для курочок несучок, і кроликам, ну, якби я використовую безпосередньо соняшникову макуху для свиноматок, тому дуже гарний ефективний корм, але от повторюю, що в цьому році доволі проблематично її придбати.
Також
Ще трішечки підвіз гороху, так як, ну, горох також, як я говорю, дуже недооцінений продукт, який можна з успіхом використовувати для годівлі свинок.
комбікорм.
Із цієї ванни зараз виберу у мішечок на вечірню управочку і годівлю якраз у нас його залишається. Резервна ванна у нас завжди знаходиться приготованого комбікорму. Ну і оцю от ванну зараз будемо також поповнювати новим гарненьким смачненьким комбікормом. Для цього виготовимо так називаєме домашнє БМВД. Якраз от в раціон якого входитиме соняшникова макуха, та, що я показав, горох, премікс, підкислювач, абсорбент. Якраз от, ну, на абсорбенті я дуже часто акцентую, що дуже-дуже потрібна річ безпосередньо для свиноматок, супоросних, лактуючих, тому що це от компонент, який, ну, дуже позитивно впливає і уберігає наших поросяток від різного роду проблем, які можуть призводити через неякісне зерно. А так як зараз ми згодовуємо минулорічне зерно, якраз от цей от компонент, без якого бажано би не обходитись. Значить, все це у відповідних пропорціях змішуємо в такому от тазику, ну а потім, в принципі, коли відбувається подрібнення зернової групи, все це додається у ванну, ну і за допомогою лопати змішується і годується нашим свинкам. Так, хлопці там писали, що Що це за примітивщина, зараз 21 століття, друзі, але не поспішаємо. Дай Бог і слава Богу, що так. Аби не гірше, я думаю, колись у нас і ми, і наші руки дойдуть ну, до більшої цивілізації, працюємо в тих умовах, в яких є, і, в принципі, бідкатися ні на що не можемо, не маємо права, я би так сказав. Патрончик наш на посту біля кориця. Зараз підсипемо йому комбікормику. До 29 числа якось потрібно буде спробувати зважити його. Самому дуже цікаво те, як росте і з якими темпами росте наш хрячок. Учора спілкувався з Андрієм. Якраз от він у мене брав із цієї партії, з якої я залишив його собі, хрячка на розплід і декілька свинок. Він сам із Чернігівської області, то, говорить, буквально декілька днів тому назад важив хрячок в районі 42 кілограми. Буде цікаво подивитися, що наросло і виросло на нашому хрячку, тому що він користується БМВД-хою Hendrix, ну а ми користуємось новим для себе продуктом БМВД від торгової марки Гранулка, якраз безпосередньо на оцьому от комбікормі і сидить наш хрячок. Цей красунчик у нас давно сидить на нормі, але апетит у нього просто страшно передати словами. Конячий. Да? Але якось так складається, що більшість хряків у них, не знаю чому, але просто нереальний апетит. Я не знаю, слона б дав, він би його і з'їв. Малечі у нас також відбуваються зміни. Значить, дві свинки буквально з дня на день у нас відправляться до своїх нових власників. Це якраз свинки, які будуть використовуватись як материнська лінія, свинки С2. Що стосується двох хрячків, вони кастровані і також відправляться буквально на днях до своїх нових власників. В принципі, цей станочок у нас буде пустий, звільнений. Якраз у нього ми в подальшому і перемістимо тих дівчуль, які відібрані безпосередньо вже для свого господарства. Ну і в принципі тут вони у мене поки що будуть знаходитись, рости, розвиватися. Ну а ми за ними в свою чергу будемо спостерігати. Також уже цим дівчулям змінив корито. У них було таке гарненьке чи маленьке корице, де уся кількість поросяток, які були тут до цього, вони знаходились. Зараз же перемістив оце от маленьке корито, так як їх тут залишилося небагато, а їхнє корице перемістив безпосередньо тим свинкам, які в мене якраз от відлучені для себе. Якраз от оце те корито, тому що ну, тут так складаються обставини, що до цієї групки свинок я підкинув ще одного хрячка, який також буде у мене вирушати до одного із моїх підписників на господарство, який в послідуючому буде слугувати як плідничок.
Хрячок не вирізаний, відібраний він також від гарної свинки, від гарного виводку, від того ж самого виводку, з якого відібраті деякі із цих свинок. Значить, ну, помістив сюди оце от корито для того, щоб більше кормомісць було безпосередньо для них. Тому що дівчатка такі трішечки противненькі, побули декілька днів без нього. Ну і тоді, коли я під'єднав його до них, вони почали потихеньку його, можна так сказати, відганяти від кормомісць, тому таким чином зробили перетрубацію. Буквально 3-4 дні вони постояли на місці, я би так сказав, навіть в якійсь мірі трішки підхудали, але зараз починають дуже активно поїдати комбікорм, форми з'являються, округляються, ну але в принципі то в тому не є абсолютно ніякої проблеми. Єдине, в чому зараз моя мета і ціль, в послідуючому хочу деякі зміни внести в годівлю самих свиноматок під час лактації, для того, щоб спробувати збільшити середню вагу відлучених поросяток від свиноматки. Звичайно, дуже велику роль грає якраз от кількість поросят під свиноматкою, це першочергово, але навіть у випадках, коли під свинкою 12, 14 і 16 поросяток, потрібно робити для себе все можливе, щоб якраз от середня вага відлучених поросяток збільшувалась, тому що в послідуючому це дуже-дуже ефективно впливає якраз на відгодівельні процеси. Ну, якраз от всі оці нюанси будемо обов'язково вам показувати. До речі, що стосується ціни на соняшникову макуху, ту макуху, яка в нас буде використовуватися для наших свиноматок, її 7 гривень за кілограм.
Ціна.
Дуже-дуже гарна, класна ціна. Якраз от і для відгодівлі поросяток в послідуючому оцю от соняшникову можна макуху використовувати, і для свиноматок вона дуже гарна і корисна. Ну і знову ж таки той же самий горох, який вийшов нам по 3,50 відходи гороху, все це буде застосовуватися в подальшому для відгодівлі поросяток, тим паче, що на горосі і на соняшникової макусі також досить непогано ростуть поросятка. Але в послідуючому все будемо в найменших подробицях вам показувати. Діліться своїм досвідом, діліться своїми схемами відгодівлі. Буде дуже цікаво читати, спостерігати взагалі, як ви вважаєте, чи є сенс відгодівлі на горосі. Тому що, ну, я вважаю, в якійсь мірі це дуже недооцінений продукт, який більшість із свиноводів оминають, можна так сказати, стороною. Але тим не менше.
Друзі, як ви бачите, потихеньку, але ми рухаємося, рухаємося тільки вперед, чого і вам бажаю, друзі. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково, друзі, натисніть, будь ласка, вподобаєчку, всі ті, хто цього не зробив. Для нас це дуже важливо і дуже-дуже приємно. Так що біжимо працювати далі. Зараз якраз трішечки поприбираємо біля нашої малечі і будемо швиденько готувати комбікорм, доки нам не вимкнули світло.